Вірш присвята пам'яті дорогому племіннику Віктору. Роки вже сумная пора в Україні, і стогне, ридає рідна земля, бо чобіт московський ступив їй на горло, і душить, і рве її рани, ой Боже, щодня сини наші кращі вступились за неї, за мову, за прапор, за наших людей, щоб пісня звучала наша, українська, і ніхто не вбивав наших дітей. І ти, дорогий наш синочку, рідненький, ще зовсім юним пішов з дому ти, щоб стати на захист нашої неньки і не дати москалю далі іти. Вікторе, ти наша гордість цілого роду, області, школи, свого села. Що бачив ти більше у свої роки, крім зброї, якою ти нищив врага?